Що повста моя хвала.
Алілуя! Так, Господь.
Коли підношу я руки.
Алілуя, Господь, це не просто слова.
Бог перемагає, Бог перемагає.
Так, Ісус.
Амінь.
Алілуя, Господь. Амінь, амінь. Дякую, мої любі. Можна присісти. Молодці. Всіх вітаю. Ще раз обнімашки, ціловашки. І сьогодні в нас буде слово таке, яке мені Бог показав, тому що ці останні дні дуже насичені різними подіями. Просто неймовірно. І, ви ж знаєте, що відбувається, ми спостерігаємо. І не завжди ми розуміємо, чому воно і так воно. Але хочу віддати сьогодні дуже величезну славу. Просто я не знаю, навіть мене слів немає, щоб висловити, яку величезну славу я хочу сьогодні віддати Господу. Ви пам'ятаєте, що ми в цю п'ятницю ми вже їдемо знову на Фалу, і тому нам треба поїздки, це і програма, це здоров'я, але організаційні це машини. І в нас ця машина зламалася. І у мене волосся почало закручуватися, на чому їхати, як їхати, і що воно таке. Ну, в общем, слава Господу, машина відремонтована. Це слава, це тільки слава Богу. Знаючи всі ті моменти, це слава Господу, бо треба фінанси, і фінанси дуже великі, достатньо великі, і деталі, і слава Господу. Тому Бог почав, просто зробив так, як це треба, і далі буде продовжувати робити, якщо ми будемо йому, я скажу так, по слову сьогоднішньому, це якщо ми будемо служити. Друге, скажу вам, що ми, в принципі, почали, вже нормально. Ви ж знаєте, що з п'ятниці в суботу зранку у нас був дуже ніч, обстріл був страшенний, і від Ліліного будинку, ми від нього, того будинку, ми 200 метрів живемо, де взірвалося Ліля. Ну так, якщо по дорозі десь 80, а якщо по прямій, ракета ж не літає по дорозі, а літає прямо, метрів 40, знесено. Там дуже багато будинків пошкоджених, розбитих. Просто нічого не залишилось майже. І, всього там і було пряме влучання ракети. Це не просто шматок якийсь там упав, а це була конкретно занурена. І я розмірковувала, у нас на Київській теж був шматок, но великий був шматок. То там така вирва була на Київській всередині, а тут менша. І я думаю, чого це воно так? А потім Бог би їм показав. По-перше, вона попала в асфальт, це дорога.
І друге, там були оці колодці, чи як вони ці комунікації, і воно там оці такі плити, знаєте, от як кладуть їх великі плити, з усім, там такі мощні плити, вони ж повиривуваті. І вони, все це було, і воно десь Бог зробив, воно все вирвате, але яма велика і все, але все рівно, слава Господу. Но в Вишневому ще і там в одному в геолокаціях, на другі, три місця, де був прильоти дуже серйозні. Але є поранені, але не дуже. Ну, знаєте, є різні ж поранення. Ні одного загиблого. Це, я вважаю, що це чудо Боже. Це не просто, це диво те, що Бог, просто Бог зробив це диво. Що моя сім'я, а в той час були всі вдома, ну, дочка, двоє внуків і Руслан, всі були вдома. Я бачила це, як воно якраз прилетіло, бо це було в мене на очах усе, це плам'я. Я зразу сказала Толік, говорю, у нас в Лілі прильот. Ну, в крайнім випадку десь. Ну, багато руйнування є, пошкодження є, машини і майно пошкоджене, ну, багато чого там все. Ось, ну, скажу так, нам сказали, що поліція може і не приїхати, але поліція приїхала, зафіксували, слава Господу, нормально все. Ну, яким чином буде, якось воно буде. Бог, я вірю, що Господь, да, буде. І тому я зрозуміла, і таких моментів ось багато. Мені Сергій дзвонив, передавав, теж всім вітання передавав, як на нього, він каже, що коли він спілкувався, як на нього летів дрон, і він вспів сховатися. Зараз Назар на першій лінії зовсім. Ось вони, ось вони. І одного хлопчика поранило так, що кишківника не залишилося. Ну так. Але я знаю одне. Як співаємо ми тут, ми будемо дивитися гіганту в обличчя. І Бог каже, сьогодні сказав, Матвія 27 з 57 вірша. Коли настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, який сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пілата і попросив тіло Ісуса, після чого Пілат наказав дати. Взявши тіло, Йосип обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скалі. Та прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи напроти гробу.
Бог мені показав одну річ. Там були деякі, не всі ж були. Дуже саме страшне, що залишили Ісуса, ну, так багато. В принципі, один там десь бігав, один цей Іван трохи, і жінки вони були. Були жінки, служили. Перед цим написано, що вони прийшли із Самарії і служили Ісусу Христу. І Бог мені показав. І Він мені проговорив: будеш служити, будеш живий. Не будеш служити. Я не думаю, що це тільки мені. Так, я все це сприймаю. Я все це сприймаю тільки для себе, звичайно, тому що Бог мені проговорив. Але я знаю, народ Божий, якщо ми не будемо, і мені розказують, що там заставляють, що там, ну, таке служить, а я то, я сьо. Нічого подібного, дорогі мої. Якщо Ісус нам служив, служив, служить і буде служити, правда? А ми, нічого не віддаючи, хочемо мати. Я знаю 100%, що моя сім'я і навколо, і же з ними залишилися живі. По одній причині там живуть ці баптисти. Ліля, потім баптисти, а сюди далі свідки Єгови і ми, п'ятидесятники, напроти. У нас прямо цілий цей збор. Да. Всі, всі. А остальні православні. А, ще Женя ж, да, із цих. О, там. Да, ну, не всі підряд, не всі, звичайно, підряд, але дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От тільки що я знаю. Я ж не всіх знаю там, звичайно. 6 дворів. І ви знаєте, це чудо Боже, це дійсно диво дивовижне. Чому? Тому що я знаю, якщо ми будемо служити Богу, як би нам не хотілося, но одне хочу сьогодні сказати, що якщо ми приймаємо рішення, коли мені Бог проговорив, ну, все, і, в принципі, я так живу, що два рази повторювати мені не дуже треба, сказано, зроблено, то я знаю, що якщо ми будемо служити Богу, то в нас буде захист. Тому що те, що відбувається, ну, диво дивне. Те, що відбувається, і як воно далі буде, я не знаю. Але я знаю одне, що Ісус нас захистить своїх дітей, якщо я йому буду вірна і буду йому служити 24/7. Все остальне, ну, нечистивці, будуть просто знищені. Віримо ми в це чи не віримо, від цього нічого не поміняється. Так написано в Слові Божому, тому що те, що відбувається в світі, ми повинні спостерігати, ми повинні аналізувати. І тому сама основна на сьогодні наша задача – це що?
Служити Ісусу Христу. Не дивлячись ні на як, не дивлячись, як нам важко, важко, дуже, дуже важко. Все проти того, щоб ми служили. Але я дуже прошу, народ Божий, просто призиваю, давайте будемо дуже серйозно відноситись до служіння і служити йому. І тоді Бог нас вирве, як Сідраха, Місаха і Авденаго. Навіть якщо ми попадемо, ну, моя сім'я вже була там. Да, вони вже були в печі, тому що я це бачила, це зарєво, у мене волосся чуть не випало. Коли я побачила, я зрозуміла, що у Лілі. Ну, оказалось поруч. Це просто, знаєте, це сказати, це нічого, коли ти це все переживаєш. Тому, але я знаю, що тільки служіння Ісусу Христу дає нам право на захист від Нього. І більше нічого. Уже в нас не буде, ні, ну, посередника не буде. Тобто, ну, отаке. Тому давайте, знаєте що, от нас зараз, ну, акумулюється так от, таке, знаєте, якесь незрозуміле. Я маю на увазі в церквах. Ми мали бесіду з одною людиною, і кажу, у нас всі віруючі, правда? <laughs> Вважають, ключове слово, вважають себе віруючими. Народ, вважати і бути, я себе вважаю Майю Плісецьку. Щас танцую прямо. Да. Але я нею не стану. Тому вважати і бути віруючим – це різні речі. І Бог просто проговорює, я так скажу, проговорює, що прийшов час розпочати суду. Ну, скільки можна? Тому, мої дорогенькі, ми просто повинні бути готові зустрітися з Господом. В якому плані? Він буде говорити, він буде вести, буде нам показувати, як нам робити, що нам робити. Бог почав говорити дуже і дуже що? Конкретно і зрозуміло. Ну, ще що Бог мені відкрив те, що Він сказав Господь, є це місце Писання, що люблячим Бога, що? Бог буде показувати, відкривати що? Тайни. А? Так, таємниці, тайни. Бог буде відкривати. Бог буде казати, не йди сюди, йди сюди. Бери те, не роби те. Бог буде говорити, прийшов той час. Наша задача дуже серйозно слухати Господа. Ось таке сьогодні просто відкриття. Не люблю слово просто раді слова. Люблю, коли Бог зі мною говорить, відкриває і веде, і каже, що робити. Тому це так, як приклад із машиною, коли Бог мені сказав, що треба їхати і <laughs> І включити свою, як це, тяжола артилерія, чи як вона там називається, да? Танки, чи літаки, чи що там. То я, <laughs> ну, слава Господу, привів, і все зроблено було. Все зроблено, все послухали, і ще і засвідкували, і розказала. Кажу, що бабусю Галю не можна ображати, лучше зроби по-хорошому. І все. Ні, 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 не треба, щоб у вас були проблеми і все. Тому народ Божий, навіть Бог скаже, коли поїхати, до кого звернутися, що зробити і як зробити. Тому, слава Господу, десь ми втрачаємо, десь ми знаходимо. Тому що якраз після цього прильоту, ну я ж кажу, що ми, в принципі, сьогодні почали, ну, вже так, ну, нормально, да, соображати, <laughs> десь думати, десь все. Ну, забрали, слава Господу, ноту увечері, в неділю в ремонт. От тут десь ми втіряємо, бо в Лілі ж розбита машина. Ліліна. Тому <laughs> забрали вже ноту і вже нам говорять, і вже ремонтують, вже якось воно, знаєте, от все шуршить. Все якось, да, якось рухається. Тут втрачаєш, тут знаходиш, тут втратив, тут знайшов. Це нормально. Тільки нам не треба єдине, що жалітися і надіятись на щось. І тому сьогодні і наші молитви будуть. Молитви за Україну – це тільки служіння Господу. От якби ж українці та почали служити Господу, а не шукали сірка в полі. Розумієте, Господу. Тому будемо молитися, тому що Бог відповідає на наші молитви. Бог відповідає. Служіння Господу. В Ізраїлі та ж сама на сьогодні, та ж сама історія. Ізраїлю треба повернутися до як повноцінного, якісного служіння Господу і Ісусу Христу. Не те, що вони там собі деякі касти намалювали. Так само церква. Ну, церква тут і говорити не треба. Зараз церкві треба переформатування. Про це говорять майже кругом, на всіх конференціях. Ну, я так відслідковую всякі ці поїздки, все це все. Треба церкві стати і служити Господу. Іменно під керівництвом Духа Святого. Не своє придумувати. Ні, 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 ні. Богу шоу не потрібно. Йому треба ті серця, які дуже хочуть служити Богу і його дуже серйозно люблять. Серйозно люблять. Я так думаю, моя особиста думка, на моє внутрішнє переконання, що якщо я дуже серйозно буду любити Бога, то я буду любити всіх, ну, все оточення. Там сім'ю, чоловіків, я теж буду, дружин, дітей, я теж буду любити.
Так, я ж кажу, все-все. Так, розумієте? Амінь. Там, ну, просто треба так служити Богу, і Бог нас наповнить. За сім'ї. За сім'ї, знову ж таки, мала бесіду з одним чоловіком, який їздить за кордон, ну, по службовій поїздки. І він мені так трошки поділився про наших сестер, сестри. Ми перещеголяли вже Єв. Каже, так соромно. Це чоловік каже. Представляєте? Так соромно, що там. Да, це за кордоном. Це жах. Тому сім'ї будемо молитися за розрушення законів гріха цього світу. Щоб не цей світ своїми гріхами управляв нашими сім'ями, а щоб Господнє керівництво присутнє було у наших сім'ях. За військових, за захист і за мудрість. Настільки складна, ну крайне складна ситуація, що просто я не знаю навіть слів, я не дуже так можу говорити. Їм треба абсолютний захист і мудрість. Коли і як і що. Коли мені розказали за цю дитину, навіть не знаю, скільки років, це не суттєво, що навіть кишківника не залишилось. Дрон увалив. Це просто. Поэтому, щоб Бог просто акумулювався в таку захисті цих військових і мудрість, що їм робити? Відходити, не відходити, стояти, не стояти, кидати. Щоб просто вів і все. І все. Ну і за полонених визволення всіх. Там же зараз потрошки вже, ну, воно рухається, слава Господу. Ну і будемо молитися. Давайте ми будемо акумулювати дуже серйозно наші молитви за ці нагальні, такі кричущі на сьогодні. Це спасіння, спасіння нас, наших рідних, але і України також. Ми стоїмо на межі. Просто. Да. І куди двігать питаннячко? Тому що, я не знаю, я не витягувала собі на сторінку. Показали. Та мені, в принципі, і показувати не треба, я і так це добре знаю. Катівні.
Куди відвозять українців і що з ними роблять. Хоча, в принципі, для мене це нічого не нового нема. Так, це зараз, розумієте? Це сьогодні. Це нічого. Тому я не знаю, як має бути, чесно скажу. Давайте ми піднімемося. Наш любий татко Ісусе, Дух Святий, один ти знаєш, як має бути, що має бути, коли має бути. Все в твоїх руках. І ми стоїмо сьогодні перед тобою, Боже Царю, з одним проханням. Як ти, як колись Ісус, висячи на хресті, кричав: «Боже, Боже, Боже, для чого ти мене залишив?» Так і ми зараз кричимо: Таточку, Ісусе, Дух Святий, не полишай нас, Господь. Нам немає куди йти, окрім Тебе. Нам ніхто не допоможе, окрім Тебе. Тому ми просимо Тебе, проявися, проявися в Україні, Господь. Злийся вогнем покаяння на кожну плоть, Боже Царю. Це не важливо, хто і як. Господи, щоби в людей виникло непереборне бажання служити Тобі, а не дияволу. Тому я зараз придаю прокляттю силою імені Ісуса Христа всякий гріх в Україні, який заважає прийти до Тебе, служити Тобі і отримати перемогу, Господь. Також ми зараз стоїмо за Ізраїль. Боже, взлийся туди Духом Святим, розруш всяке непотребство. Хай весь Ізраїль, як одне ціле, встане в служінні тільки Тобі, Господь. І тоді Ти прийдеш, Боже Царю. Також ми молимо Тебе за церкву. Церква на сьогодні – це той провідник, це той посланець, Господи, в цей світ, страшний світ, для того, щоб показати славу Твою, любов Твою, милосердя Твоє. Боже, очищай церкву Твою вогнем, Боже, від всякого непотребства, від всяких гріхів, від всякого того, що заважає служити Тобі. І керуй, управляй, хай Дух Святий будь з Твоєю церков'ю. Боже, будь Ти будівничий, все від Тебе, Тобою і для Тебе. Господи, виведи, виведи, виведи церков на той шлях, який буде показувати Тебе. Також ми просимо Тебе за сім'ї. Боже, так боляче, Господь, так боляче, Татку Ісусе, Дух Святий, Боже, розруш всі закони гріха цього світу, да будуть вони розрушені силою імені Ісуса Христа. Всяке непотребство, всяке зло у наших сім'ях. І хай наші сім'ї, і сім'ї інші, Боже, в Україні служать іменно Тобі в чистоті та в святості. Боже Царю, ми також просимо Тебе за військових, Їм сьогодні дуже і дуже-дуже важко. Боже, їм так важко, що навіть ми не можемо собі цього уявити. Господь, захисти і дай мудрості, як вчиняти, коли вчиняти, що робити. Господь, поклади свою руку на них, постав твоїх ангелів-охоронців навколо кожного військового. Господи, хай всі військові залишаться живими. Таточку, ісціляй, ісціляй їх дух, душу і тіло, Господь. Хай прийде тут твій абсолютний мир, мудрість, дар знання. Боже, ми взиваємо до Тебе, до Тебе одного, Господь, єдиного і всемогутнього, всесильного Бога, який може просто зараз захищати, спасати, звільняти в ім'я Ісуса Христа. Також ми молимо Тебе за полонених. Боже, це жах. Господи, я прочитала, але я й так знала. Господь, милосердний Батьку, звільни миттєво, яви це диво дивовижне, миттєво, миттєво, Господи, звільни всіх полонених, заслужили чи ні, але хай Твоя милість покриє, покриє їх, і хай всі повернуться. Господь, милосердний Боже. І ми також зараз стоїмо і просимо Тебе, Батьку, розруш всі ворогів України, внутрішніх, бо все починається з себе, і з зовнішніх. Да будуть вони розрушені, знищені силою імені Ісуса Христа. Да будуть вони спалені вогнем із неба силою імені Ісуса Христа. І я зараз благословляю Твоїм святим іменем, покриваю Твоєю святою кров'ю, Господь, Україну, Ізраїль, наш церква, сім'ї, військових, полонених для абсолютного захисту. А за все тобі, наш любий Батько Ісусе, Дух Святий, вся слава, вся хвала, вся честь в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила.